Величезний привіт, мої любі! Сьогодні ми готуємо незвичайну піцу, а незвичайна вона тому, що вона кабачкова. Всі інгредієнти та етапи приготування я також продублюю в описі. Якщо піца кабачкова, то логічно, що нам знадобиться кабачок. Отож беремо такий один і натираємо його на тертці. І, до речі, я його натираю на крупній тертці. Після того, як ми натерли кабачок в глибоку тарілку, маємо додати солі, перемішати та залишити десь на 10-15 хвилин, хай поки що пустить сік. Поки кабачок не чіпаємо і нарізаємо наші помідори. Далі ми нарізаємо ковбасу стільки, скільки хочемо на піцу, і в мене вийшло десь декілька таких шматочків. Знову повертаємося до кабачка. Зливаємо всю непотрібну воду, додаємо одне яйце і спеції за смаком. В моєму випадку це ось такий часник і, звісно ж, чорний мелений перець. Далі треба все ретельно перемішати і додати приблизно 2 ложки борошна. Можна трошечки більше, але головне тут не перестаратися. Кількість борошна буде залежати від того, наскільки рідка суміш виходить. І знову все ретельно перемішуємо. Ще нам треба натерти сир на терці і можемо вже переходити до останнього етапу. Наливаємо олію на сковорідку і ложкою обережно розподіляємо майбутню піцу по сковороді. Смажимо на невеликому вогні. Ми смажимо без кришки приблизно 6-7 хвилин. В процесі приготування просто перевіряйте, наскільки піца підсмажилась. Після того, як одна сторона підсмажилася, ми перевертаємо піцу, викладаємо зверху помідори, не забуваємо викласти також ковбасу, а зверху додаємо весь натертий сир. Накриваємо все кришкою і чекаємо, доки сир розплавиться. Це може зайняти до 5 хвилин, перевіряйте готовність. Ну що, мої любі, знімаємо піцу зі сковороди, вже все готово. Процес приготування недовгий, легкий, а результат просто супер. Я бажаю вам смачного!